Була. Е, Сьогодні з нами мій колега, представник е, громадянського об'єднання «Ми разом» Віталій Плескач. Хочу йому дати можливість два слова сказати.
Добрий день, шановна громада. Дуже приємно знаходитися у вас в Віті Поштовій. У нас є депутат Києво-Святошинської районної ради Юраков Олександр Дмитрович, який опікується нашою громадською організацією «Ми разом». Ми також член партії «Удар» і також дуже любить дітей. І сьогодні у нас, будемо так скажемо, цілий вояж іде по всьому району, по дитячим садочкам. Також запросили, дуже вдячні, що сюди в Віту Поштову. Також хочу відзначити дуже високий рівень організації. Я бачу, що про людей тут дійсно не забувають. Бачу, навіть цей спортивний комплекс. І погодували людей, і подарунки дітям вручили, і програму організували, навіть вогнище для тих, хто щоб погрітися. Дуже дійсно приємно. І хочеться в майбутньому бачити в кожному населеному пункті дійсно хазяїв, які так піклуються про е, своїх співгромадян і односельців. Спасибі вам. Зі святом вас, Святого Миколая.